Привіт, друже! Це я, містер Подушка. Сьогодні у нас справжня пригода з буквами. Знаєш, що вони вміють? Якщо дружать між собою, то складаються у слова. Спробуємо разом подружити літери. Дивись, перші букви І, Т, К. Якщо ми їх поставимо ось так, вийде К, І, Т. Так, кіт. І дивись, він уже муркотить. Н, С, О. Я вже знаю, яке слово вийде з цих літер. Це те, що буває після казки на ніч. С, О, Н. Так, сон. Ой, ми ж ще не закінчили. А ці літери плавають у воді. Це И, Р, Б та А. Мабуть, слово буде про жителів моря чи океану. Давай спробуємо розставити букви правильно. Р, И, Б, А. Що у нас вийшло? Так, риба. Правильно. Ось і наступні літери. С, Е, Н. Хм, щось не складається. Я такого слова не знаю. А ти? Зрозумів. Здається, частина літер сховалась. Давай пошукаємо разом. Ось бачу літеру С. А тут причаїлась літера О. Здається, тепер нам вистачить літер, щоб скласти слово. С, О, Н, Ц, Е. У нас виходить сонце. І дивись, воно світить просто до нас у вікно.
Мм. Ці літери принесли запах кориці та масла. Ч, И, В, О, П, Е. Здогадався, що за слово? П, Е, Ч, И, В, О. Правильно, це печиво. Ого, скільки ж слів ми склали сьогодні. Давай пригадаємо разом. Кіт. Сон. Риба. Сонце. Печиво. На сьогодні наші літери вже трохи стомилися. Час відпочити, щоб вигадати нові слова наступного разу. Підпишись на канал, щоб не пропустити нові відео, та постав сердечко, якщо було цікаво. До нових зустрічей, друже! Твій містер Подушка.